Вітаю всіх! Мене звуть Шило Назар, я учень дев'ятого та другого класу Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять. Тема сьогоднішнього виступу – філософські ідеї в байках Григорія Сковороди. Григорій Сковорода. Мабуть, це ім'я хоч раз чули всі українці. Це йому належать слова «Збери всередині себе свої думки і в собі самому шукай справжніх благ. Копай всередині себе криницю для тої води, яка зросить і твою оселю, і сусідську». Філософ, на відміну від інших, жив так, як проповідував. Приклад життя Сковороди, його твори, мабуть, без перебільшення стали причиною змін світогляду багатьох людей. Ми повинні пишатися тим, що така людина народилася на нашій рідній, українській землі. Його незвичайність у житті і творчості визначає межова ситуація між старою та новою епохами в історії України, давнім та новим її письменством. Сягнувши у своїх помислах, життєво важливих, екзистенційно вагомих проблем людського буття, Сковорода досі актуальний, як особистість, мислитель, письменник. Протягом тисяча сімсот шістдесят дев'ятого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років Григорій Сковорода написав тридцять байок, що склали збірочку «Байки харківські». Більшість з них твори оригінальні, а коли часом Сковорода й використовує якусь фабулу Езопа, то надає їй цілком новий зміст. Байки Григорія Сковороди носять новаторський характер і сприймаються одночасно як літературні і філософські твори. За езопівською традицією автор розробляє стислий сюжет, додає до нього поради, настанови. Із полемічних діалогів дізнаємося про дійових осіб. Кожна байка складається з двох частин – основного сюжету фабули і моралі, сили. Іноді за мораль служить приказка чи прислів'я. Часто вона має розлогий зміст, перетворюючись у філософське повчання. Характерною особливістю байок Сковороди є влучний дотеп, дошкульна сатира, динамічність розвитку дій. В усіх творах мислителя наскрізним мотивом прослідковується його філософські переконання, що яскраво ілюструються в байках. Саме життя спонукало писати їх, адже безліч явищ і фактів, вартих осміяння, осуду та бажання виправити вади, навчити, передати свій життєвий досвід, поділитися наслідками багатьох роздумів, пошуки земного щастя лягли в основу байок Григорія Сковороди. Щасливий, хто мав змогу знайти щасливе життя, але щасливіший той, хто вміє ним користуватись. Що таке щастя з точки зору Григорія Сковороди? Як його досягти? Відповіді на ці питання ми можемо знайти, ознайомившись із його філософськими ідеями, які проілюстровані байками. На думку Григорія Сковороди, щастя – це гармонійна взаємодія трьох світів – макрокосмосу, великого світу, мікрокосмосу людини, що глибиною не поступається великому світу, і символічного світу або Біблії. У свою чергу, кожний з трьох світів – це єдність двох натур – видимої, зовнішньої, тіньової, і невидимої, внутрішньої, світлої.
Саме гармонія внутрішня допомагає людині стати щасливою. Для цього лише треба пізнати себе, зрозуміти свої природні здібності, нахили, вподобання і, керуючись цим, обрати свою сродну працю, виробити відповідно до своєї природи спосіб життя. У кожного свій унікальний спосіб спорідненості зі світом, природою, рідним краєм. Накопичення матеріальних благ, насолодження ними Сковорода не вважав основою людського щастя. Вище блаженство і щастя приносить людині праця за покликанням. У багатьох байках провідною є думка про необхідність жити за природою, про те, що праця за нахилом, за покликанням, за здібностями приносить насолоду людині і користь суспільству. Ця ідея є в байці Орел і Черепаха. Автор нам розкриває алегоричність цих образів у силі. Черепаха – це людина, яка взялась не за свою справу, показує своє невігластво, але ще й роздумує про шкідливість тієї чи іншої справи. Григорій Сковорода говорить, що протиприродність у своїх прагненнях може лише зашкодити, наголошуючи: роби те, для чого народжений. У байці «Жайворонки» в образі орла показано людину, яка без природи починає справу та закінчує, як сказано у творі. Коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив, і шуму та гуркоту такого ніколи не чув. Що означає, коли ти не маєш певного наміру, все може обвалитися. У байці частково показано ідею сродної праці, бо якщо ти робиш щось з певним наміром, ти насправді стаєш щасливим і вдосконалюєш себе. Як казав Григорій Сковорода, хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити. Обстоюючи важливу роль природного нахилу, Григорій Сковорода звертає увагу на велике значення практики і досвіду, про важливість пізнавати свої здібності, розвивати їх та досягати, на перший погляд, досяжного, йдеться у байці «Дві курки». Саме образ домашньої курки показує людину, яка у зоні комфорту не має сили щось робити і ніколи не повірить в успіх іншої особи. В образі ж дикої курки втілено ідею розумності, адже людина, яка розуміє цінність свого часу і самодосконалюється, завжди досягає успіху, а отже, приносить користь суспільству. Ідея саморозвитку дуже чітко прослідковується у словах дикої курки. Але зважте, голубонька моя, на те, що ви з мальства як тільки народились, зволите на подвір'ї гній гребти, а я щодень мушу набувати досвіду літати. Людина повинна вдосконалюватися, а якщо ні, тоді навіщо жити? Байкар своїми творами наче закликає придивитися до самого себе, навести порядок у своєму мікрокосмосі, подружитися зі своїми, подружитися зі самим собою. Не треба бути схожим на когось, не варто шукати винних у макрокосмосі, коли не можеш зрозуміти свій внутрішній світ. Про це йде мова у байці «Зозуля та дрізд».
На перший погляд Зозуля начебто знайшла свою сродну працю, але не отримує від того задоволення. В образі Зозулі зображено людину, яка робить те, що не приносить душевне щастя, адже Зозуля шукає весь час якусь вигоду. Григорій Сковорода казав: численні, знехтувавши природу, вибирають собі ремесло вельми модне і прибуткове, та цілком ошукуються. Прибуток не є насолодою, а задоволенням тілесної потреби, а коли він насолода, то не внутрішня. Справжня ж сердечна насолода міститься у спорідненій праці. Визначальним для Сковороди філософа є те, що він справді проповідував неписану філософію, а головне сам її дотримувався. Свої погляди на світ він передає мовою образів та символів. Осмислена дійсність у мислителя відображається за допомогою протилежних означень, антиномічних понятійних пар нерівності, рівності з, двоїст... з двоїстим характером, вічність у тлінні, у брехні правда, життя у смерті, світло у пітьмі, радість у журбі, у вічній надія, на чому базується у відповідних співвідношеннях абсолютна повнота буття. Проповідуючи етичний ідеал протилежним поняттям, наш мудрець підтверджує споконвічну первісну істину, що всі люди землі рівні перед Богом і водночас різні. Але саме це і є цінним у світобудові. Про різноманітність світу і місце людини в ньому йдеться в байці «Годинникові колеса». Різні не означає неправильні, а вказує, що кожен робить свою сродну працю, але все це призводить до порозуміння між людьми, до колективного ладу, до самовдосконалення і пізнання своєї особистості. Я вам не лише не заважаю, але ще й допомагаю, аби наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу. Учення Григорія Сковороди сучасне тому, що воно спрямоване на внутрішнє життя людини, яка не має опори в цьому світі. Шлях до щастя пролягає, на думку мислителя, через моральне вдосконалення людини. Тому в основі філософії Григорія Сковороди лежить персоналізм, увага якого зосередження на живій людській особистості і динамізм у, безпере... у безперервному творенні людиною себе самої. Зрозуміло, що ці проблеми хвилюють кожну людину, зокрема як і суспільство в цілому. Макрокосмос може бути гармонійним лише за умови розвитку мікрокосмосу, який досягається через дотримання кожною людиною принципу сродної праці, в основі якого лежить залежність долі людини від її природних нахилів. Жити згідно з природою, ні в чому їй не суперечити – це ідея творів Григорія Сковороди. Дякую за увагу.